А інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі, як і обіцяли, буде більше аналітики. Дмитро Левусь, це експерт Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна», вже доєднався до нас відеозв'язком. Пане Дмитре, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, Україна може отримати часткове членство в Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Повідомляють в Політіку. Україна зможе брати участь в деяких рішеннях Євросоюзу ще до завершення всіх необхідних реформ. Певні права та обов'язки для України будуть вводитися поступово по мірі виконання залишкових вимог. В Є С також обговорюють шляхи вирішення блукають, блокуючої позиції Угорщини через можливого впливу Трампа на Орбана. І, власне, дійсно, от той вступ України в Європейський Союз саме у дві тисячі двадцять сьомому році нібито обговорюється в рамках м, обговорень щодо мирного врегулювання та безпекових гарантій України і, і так далі. Але от зараз от знову ж таки така більш така серйозна аналітика вийшла щодо того, в якому ж форматі можливо оте, той вступ України на даний момент в Європейський Союз. І от, власне, щодо от часткового введення України в Європейський Союз, що це може означати для нашої України? Чи не буде це такою бульбашкою, де юридично ми в Європейському Союзі, а фактично для України і на європейському рівні також можуть бути введені свої правила?
Ну, тут, як на мене, щоб не було навпаки, що розказують, що в Європейському Союзі з юридичної <laughs> точки зору взагалі нічого не змінилося. Да? Тут, так, я думаю, що ви праві, десь зрозуміло, чому це відбувається, і ми от просто так озирнемось на минулий і позаминулий тиждень. І всі ці заяви, які е, звучали щодо вступу України до Європейського Союзу, що Мерцев казав, е, інші е, представники Європи, е, ще трохи раніше дійсно згадаємо про Угорщину, де відвертий агент впливу Кремля Орбан однозначно заявляє, да, що не будуть ніяк підтримувати вступ України до Європейського Союзу, то природно, що на цьому тлі і з'являються ось такі гібридні рішення про можливість надання чогось Україні, що ну, виглядало би як поступовим шляхом, поступовою інтеграцією до Європейського Союзу. І ну, само по собі ж питання вступу у членство в Європейському Союзі як гарантії безпеки, воно теж насправді під великим питанням, бо ну, зрозуміло, що Європейський Союз не є оборонним союзом. Зрозуміло, що це, так, так би мовити, така непряма гарантія безпеки також. Так, це, ну, зрозуміло, що агресія Росії проти України в такому випадку означатиме більш активне політичне сприяння Україні з боку членів ЄС, але, ну, насправді, да, це навряд чи ми можемо говорити про те, що це прямо дійсно гарантія безпеки.
Угу.
Тож, зрозуміло, що це зараз, мабуть, вибудовується один із таких механізмів і поступової інтеграції, і демонстрації прогресу, демонстрації процесу того, що Європа не відмовляється від України, обходу ось цих всіх противників вступу України до ЄС. Тут же ж насправді не лише Угорщина. Є більш поважні країни, які просто приховують свою, таку, своє ставлення, але завдяки от Угорщині тій самій, ну, вони можуть собі дозволяти там залишатися в тіні. Ну, та сама Австрія, яка більше є лобістом вступу Західних Балкан, для яких, які для неї, да, є там більш вигідними і там є свій інтерес. Але насправді все, да, є так не зовсім однозначно. Тому я думаю, що в будь-якому разі це для нас, звісно, позитив, але е, такий ну, позитив, все ж таки, це він не є правдивим вступом і такий певним чином ерзац, як на мене, от про що, мабуть, було б логічно і говорити.
Стриманий, стриманий оптимізм, та, тому що, власне, дійсно, от навіть щодо тих країн, про які ви говорили, ну, та сама Польща аналогічно з її агросектором, власне, ми вже бачимо, та, якісь певні перекриття ка пе пе і так далі, всі пам'ятаємо цю історію.
Так, так.
І якраз таки вона також проти того, щоб Україна зі своїм зерном, зі своїми потужностями заходила в Європейський Союз, власне, і, як вони, як поляки говорять, та забирала в них їхній хліб. Власне, Політико також проаналізувало щодо тих кроків, які має зробити і Україна, і Європейський Союз, аби дійсно Україна там вступила у двадцять сьомому році до нього. Отож, перший крок – це перенесення заявки України про членство на більш ранній термін, що передбачає надання неформальних рекомендацій за переговорними кластерами. За трьома з шести Україна вже отримала рекомендації наступного місяця на неформальній зустрічі в Кіпрі. ЄС має намір передати рекомендації щодо інших кластерів. Співрозмовники журналістів Наголошують, що діяти потрібно швидко, але ЄС не піде на поступки у частині проведення Україною реформ, необхідних для вступу. І тут от якраз таки ми всі пам'ятаємо про те, що найбільше критики зараз з боку Європейського Союзу до України щодо якраз таки реформ, які, власне, покликані боротися з корупцією. Найнижча оцінка якраз таки це боротьба з корупцією. Чи вистачить в Україні тих сил, аби хоча б своє домашнє завдання виконати?
Думаю, що вистачить. Тут, в принципі, Україна, як на мене, і демонструвала те, що у нас тут внутрішня боротьба, і тут і громадянське суспільство підключалося. Я думаю, що літня історія з НАБУ, вона так була достатньо показовою. Нинішні вже зимові корупційні скандали також показали, що коли є реакція громадянського суспільства, то да, і реформи йдуть, і відбуваються ці процеси, які повинні відбуватися. Ну, от, тому тут я думаю, що це ну, можливо. Щодо взагалі ідеї, от, ну, те, про що Зеленський говорить, про те, що от вступ в двадцять сьомому році, я гадаю, що воно логічно в тому плані, а що треба ставити такі амбіції, такі амбітні цілі.
Амбітні. Угу.
Да, щоб воно було, бо якщо не буде так, і навіть якщо вона не є аж надто реалістична, або вона буде реалізовуватись от через такий гібридний сценарій, там, часткового членства, да, там, або поступового там, якогось, як воно є, то в принципі це добре, бо відсутність взагалі будь-яких термінів або такі нереалістичні, там, або такі, що вбивають взагалі будь-який, да, ну, мотивацію до добиватися членства там після дві тисячі тридцятого року, це те, що от, з чим треба боротися, що треба долати. Да, от вона, от хай вона буде двадцять сьомий рік, але е, і тоді це обов'язок і для України, і обов'язок в тому числі і для Європейського Союзу. Да? Тобто ось е, працювати на її досягнення. А буде воно досягнуто чи не буде, ну, це вже дещо інше питання, як на мене.
І якраз таки декілька з цих кроків, вони пов'язані з Угорщиною, зокрема, і паном Орбаном, якого, в якого, в принципі, відкрита позиція щодо вступу України в Європейський Союз. Він сказав, що от сто років точно не буде. Власне, от Угорщина, угорська влада буде проти. Більше того, та він назвав, назвав Україну на своїй, тому що в них вже почалася така передвиборча гонитва, назвав, якщо не помиляюся, це він був, назвав Україну ворогом своєї держави, власне, тому що Україна хоче, щоб Угорщина позбулася від російської нафти, а це здешевлення, та т т і так далі, тому Україна є ворогом. І також ми всі пам'ятаємо про те, що Трамп нібито говорив з Орбаном про те, що не потрібно заважати Україні, власне, вступати в Європейський Союз, але, як ми бачимо, ніяких кроків до цього Орбан не зробив. Тобто він продовжує тягнути свою лямку, він продовжує говорити одне і те саме. І тут питання ось в чому. Що переможе в Орбана – Трамп і Європейський Союз чи Росія своїми грошима?
Ну, насправді, я думаю, що щодо Трампа, незважаючи на те, що він, Орбан, позиціонує себе як його, так би мовити, актив, нас, на своє, наголошує на своїх да, там, особливих відносинах, все ж таки ситуація виглядає дещо по-іншому. Чи є він таким для Трампа? Так, зараз Рубіо після завершення Мюнхенської конференції їде саме до Угорщини та Словаччини. І це теж так доволі показово. Бо, тобто, зрозуміло, що Сполучені Штати, вони дещо збавили там, мабуть, свої оберти щодо тиску на Європу, як це було на минулій, на минулій конференції, коли Джей Ді Венс відверто все сказав, бо зрозуміло, що так не виходить, але тобто, вибудовується все ж таки, значить, така лінія контактів, з ким Сполучені Штати всередині Європейського Союзу може говорити. Я думаю, що тут важливіше не тиск Трампа, бо ми побачили, що для Трампа, для Орбана Трамп все рівно далеко. І він, тим більше, що він політик такого штибу, який використовує будь-що. Ось у мене, з одного боку, коли вигідно, він говорить про те, про свої особливі відносини з Трампом, а оскільки є конкретний шкурняк з російською нафтою, то природно, що він про це забуває. І, до речі, насправді ж виключення щодо санкцій по Роснафті зроблено саме для Угорщини, вона може купувати. Mm-hmm. І другий момент, з боку Сполучених Штатів. Але другий, є другий момент. Якщо дванадцятого квітня на виборах угорці не скажуть своє да, там, ні Орбану, то тоді вже Європейський Союз може увімкнути інший механізм нарешті. Це їхня сьома стаття договору Європейського Союзу, яка позбавить права голосу Угорщини. Це той прецедент, до якого, мабуть, не надто хочеться звертатися. Це, знову ж таки, мабуть, складно зробити з огляду на інші країни, які теж не хочуть такого прецеденту, але, зрештою, це може статися. І ось саме європейське фінансування Угорщини, воно важить набагато більше, ніж ось ця абсолютно корупційна схема отримання грошей від Росії разом з, з нафтою. Тут, бо це та система, на якій тримається взагалі Угорщина. Без, без європейського фінансування все буде набагато більш, набагато більш гірше.
Російська Федерація втрачає ринок, видобуток нафти падає через труднощі із збутом. Про це пишуть в Bloomberg. Видання з посиланням на обізнані джерела пише, що у січні країна-агресорка видобула в середньому дев'ять цілих двадцять вісім сотих мільйона барелів нафти на день. Цей показник менший на сорок шість тисяч барелів за день за вже знижений грудневий рівень. І ми знаємо зараз, власне, про ситуацію з Індією, яка також ніби там найбільші та провайдери, вони відмовляються від російської нафти. Окрім того, ми бачимо про те, що і Європейський Союз планує вперше запровадити санкції проти портів третіх країн, які обслуговують тіньовий флот Російської Федерації. Про це вже пишуть у Sky News. У двадцятий пакет санкцій Європейського Союзу потрапили порти в Грузії, Індонезії і так далі. Також є пропозиції додати банки з Лаосу, Таджикистану та Киргизстану, які надають Росії послуги з криптооперацій. А, власне, чи можна сказати, що ці заходи, та, вони реально послаблюють економіку Російської Федерації? Тому що аналітики говорять про те, що вже з кінця весни російська економіка, власне, піде в небуття і поверненню її вже на довоєнний рівень не може бути.
Ну, знаєте, я з приводу російської економіки так навряд чи думаю, що настільки все стрімко може розвиватися, хоча досвід Першої світової війни з тією самою Російською імперією, він показує, що та, процеси можуть бути дуже неочікуваними. Думаю, що так, це впливає, але впливає це завдяки і українському впливу, українським ударам по російському нафтопереробному комплексу. От сьогодні якраз тут Сирський говорить про те, що дев'ятнадцять відсотків нафтопереробки в Росії зменшилось. І, до речі, це правда, бо Росія продовжила знову ембарго на, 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 на експорт нафтопродуктів нафтопереробки. Тобто вони зараз в основному сиру нафту продають за кордоном. І е, дії Європейського Союзу з накладання санкцій, вони є абсолютно логічними, але е, це не повні дії. Все ж таки, е, так званий е, тіньовий флот е, танкерний, він би, його неможливий був би рух, якби Європа просто перестала пропускати через Данські протоки та Балтійське море та Північне море. А там більше половини цих танкерів – це ті танкери, які, на які вже накладені британські санкції, американські санкції, європейські санкції, українські санкції, і е, в яких немає нормального страхування. Тобто там вистачає підстав для того, аби це зробити. Ось це було б набагато більш дієво в даному випадку, тому що ну, так обрізається інфраструктура, так воно ускладнює, але ж воно не унеможливлює то продаж нафти. На жаль, поки що все поки скидається на те.
Водночас німецькі журналісти помітили те, про що українські військові та аналітики говорять уже кілька тижнів. Росія готує весняний наступ в Україні. Журналіст Welt Крістоф Ваннер дійшов такого висновку, дослідивши дані з відкритих джерел, спутникові знімки і повідомлення військових блогерів. Росія накопичує живу силу і техніку на східному і південному кордонах України. Серед основних напрямків удару називаються райони Покровська, Гуляйполя та території на захід від Запоріжжя. Тобто ми бачимо про те, що Російську, Російську Федерацію, в принципі, в бажанні захопити Україну нічого не зупинить. Ні економічні проблеми, ні домовленості з Трампом і Путіним і так далі. Вони будуть йти до останнього, навіть коли не буде з чого їсти.
Ну, я думаю, що коли все буде руйнуватися, то в Росії залишатиметься пропаганда та, та, та ось повзти вперед, захоплювати Україну. Тим більше, що насправді Ну, нічого ж не змінилося. Ми тут, от, коли я іноді читаю заголовки, там «Росія озвучила нову вимогу», і починаєш читати, а вона нічого нового не озвучує. Там все залишається рівно так, як і є. Ба більше, навіть е, е, от російська вимога щодо того, віддайте нам повністю Донецьку, Луганську область, це ж не умова е, припинення вогню, це умова початку переговорів. Це особисто Путін говорить саме про це. І, до речі, він ще говорить і про те, що і про Херсонську і Запорозьку області повністю. Ось про що він говорить. Тобто не змінилося абсолютно нічого. Тому так, звичайно, вони будуть і готуватися е, далі продовжувати наступи, і вони мислять цими кампаніями, і кампанія наступна, так, вона буде, звичайно, що її слід очікувати весною, так вона буде.
США на чолі з Дональдом Трампом – основний фактор руйнування післявоєнного світового порядку. Такий звіт саме Мюнхенської безпекової конференції, яка от, власне, відбулася буквально нещодавно. Європа більше не може повністю покладатися на американську парасольку безпеки та змушена переосмислити свою стратегічну роль. Війна Росії проти України є симптомом ширших змін у світовому порядку, де території, гарантії безпеки та ресурси ризикують стати предметом домовленостей великих гравців. Україна є однією з перших жертв світового ладу нового типу. Росія не демонструє готовності до справжніх мирних переговорів. У більшості країн джі сім зросло сприйняття ризиків з боку США. Натомість сприйняття загрози з боку Росії зменшилося. У списку тридцять два найсерйозніших ризики Російської Федерації опустилися з другого на восьме місце. Європа повинна діяти рішуче і чекати, і не чекати, поки інші країни визначатимуть правила гри у глобальній безпеці. Невже в Європейському Союзі трішечки розвиднілося, що все ж таки вони мають самостійно відповідати за безпеку території Європи?
Знаєте, так, я думаю, що вони це розуміють, але зараз ситуація складається для європейців, ну, так, дещо певним чином нагадує, мабуть, нас перед двадцять другим роком, коли, ну, є різні позиції. Так, зрозуміло, що Сполучені Штати, вони не залишатимуться, але є в тому як гарант безпеки, але є все ж таки сподівання, та ні, треба з Сполученими Штатами намагатися далі там якось побудовувати, вибудовувати відносини, з ним вони дадуть цю гарантію. Є інші позиції. От, наприклад, сьогодні прочитав статтю в естонській пресі якраз їхнього сьогоднішнього, їхнього голови служби зовнішньої розвідки Каупо Розі. Він е, говорить про те, що, мовляв, вони не фіксують підготовки Росії до е, атаки проти Естонії. І я думаю, що е, суто теоретично він, і, от, і, фак, і фактично він ніби може бути і правий. Е, ну, тим більше, що в історії насправді таке бувало, що явний підготовку до нападу професійні спецслужби, розвідки пропускали, як да, там, в сімдесят третьому році це було в, в Ізраїлі. Зрозуміло, чому, да, ну, там не вистачало цих ознак підготовки цих нападів, і е, тому що у нас, ну, з одного боку було зрозуміло, що буде війна а з, велика, а з іншого боку були ось речі, які, да, так воно буде на Донбасі, да, от все, все, Росія там розпочне повномасштабний наступ. Другий момент. Багато хто із аналітиків, мабуть, абсолютно логічно говорив, що того угрупування, яке Росія стягнула вздовж кордонів на Донбасі, в Криму та в Білорусі, ну, це на довгу війну, його не вистачить задля того, аби там перемогти Україну. І, але, але Росія здійснила цей повномасштабний напад. І тому я там щиро вірю в компетентність естонської розвідки, але ми маємо справу з Російською Федерацією. І ось це от один із таких поглядів, да, шукати, ну, так би мовити, виправдання того, що да ні, ну, Росія не зможе зараз напасти, вона не готова, вона там за два роки чи там півроку після закінчення війни з Україною може, тут є різні такі оцінки, але, але насправді Росія готова. І е, в, є розуміння цього в Європі, і того, що США вже не є гарантом безпеки, і те, що Росія може напасти, але крім розуміння цього немає от усвідомлення, прийняття цього факту. От, mm. Тому ось поки єдиної такої думки, і, як на мене, і немає.
Пане Дмитре, ми вам щиро дякуємо. До речі, щодо півроку, дійсно, ще один висновок та звіт Мюнхенської безпекової конференції. Вони там говорять про те, що нібито Росія готова напасти на НАТО, власне, через шість місяців після закінчення вогню в Україні. Ну, ось так от. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, експерт міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна».